Бля, ты шикарный.
Он ёбаный волшебник, блядь.
Карти лізуть із рота. Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Max Focus, і сьогодні я відкриваю рубрику Чат рулетка, так що заварюйте чайоку і погнали! Так, друзі, я запустив уже чат рулеточку, я не знаю, як звук, як мене чути. Буду далі дивитися. Я вже йду починати, так що йду шукати, йдемо шукати першу людину.
Ай, зовут Максим.
Да.
Тоже Максим зовут.
Так, мене звати Максим. Дивіться.
А можешь в моменте сложить его в кубик? Вот так взять и сложить.
Ну ні, я ще не настільки професіонал. Ну якщо потрібно, то будь ласка.
Бля, ты шикарный.
О, ти вмієш приколи з картами робити? Ебать прикольно.
Здорово.
Здорово.
Карту выбрать, что ли?
Давай.
О, хорошо, старый, старый. Можешь удивить так вот через телефон, так вот. <laughs> Блять, ну ты красавчик. <laughs>
Фокуси вмієш якісь показувати?
Фокуси?
Да.
Ну якби я по фокусам, ну, слаба людина. Кажи стоп.
Стоп.
А тепер кажи дальше.
Дальше. Бля, ты фе...
Дивися ось тут. Дивися, що можу я зробити класного з тою шісткою піковою. Дивися. По-перше, шістка пікова може йти повільно-повільно, ось так, всерединочку.
Ага.
І зразу же підніматися наверх.
Это он ёбаный волшебник, блядь.
Блять, он ебаный волшебник, он
Стоп, я так оставлю.
Стоп.
Запам'ятай карту.
Допустим.
Все запомнила, дивися. Я беру, засуваю її всерединку. Щелчок. І вона знизу. Ні, ну карти всі різні, щоб ви розуміли. А хочете настоящий фокус?
Давай. Давай.
Закарпанчик, брат?
Конечно, братан.
Базар.
Це Закарпаття. Бися розумів, люди в Закарпаттєві складають кубик Рубик просто не на.
Базар. А ну продемонструй.
За секунди.
Я є.
За мілісекунди. Без це розумів. А після того я возьму сю покерну фішку. Гіці ника.
Та ну нахуй.
Меджик.
Я
Єбать ти в дирку запхав.
Що чудо?
Нема покерної фішки. Дивись.
Більше цього, закарпатською мовою говори, будь ласка, кайф для ушей.
Закинув її сюди. Закарпатську мову, ну Гіці, почекай. Тут треба зробити перезарядку. Тут закарпатську мову, бо розумієш, ну, коли я говорю по-закарпатськи, мені аж карти лізуть з рота. Так, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту відео, значить відео прийшло до кінця. І я вже відзняв чат-рулеточку, а поки що я передивляюся і йду монтувати. Друзі, хочу вам подякувати за те, що ви подивилися цю рубрику до кінця. Якщо вам такі відоси заходять, ставте подобайку і пишіть коментарі: "Макс, давай ще чат-рулеточку". І якщо буде на цьому відео хоча б то там 5000 просмотрів, то взагалі для мене буде імба, і я буду знімати більше чат-рулетки. І в другий раз я зніму вже більш повне відео, а це тільки таке декілька хвилин. Я ще вчора знімав, закину сюди. І, ну, подивитеся реакції. Все. Дякую за просмотр. Всім до побачення.
Он ебаный волшебник, блядь.
Закарпатське мені аж карти лізуть з рота.